Вітаю, любі друзі! Windows одинадцять вийшла у жовтні дві тисячі двадцять першого року. На релізі це була дуже цікава система з новим дизайном та рішеннями, проте з неймовірно великою кількістю проблем. Чи змогла Microsoft дійти до такої ж стабільності та швидкодії, як на Windows десять? Забігаючи наперед, на мою думку, ні. Чому я вважаю, що десятка – це найкраща система для середньостатистичного користувача? На це є кілька причин. На одинадцятку я перейшов орієнтовно в жовтні дві тисячі двадцять другого року та продовжував нею активно користуватись до березня дві тисячі двадцять третього року. Що мене спонукало повернутися на стару операційну систему? Ну, по-перше, стабільність системи. О, так, це те, що мене найбільше вибісило у новій системі. Неймовірна велика кількість багів та глюків. З найбісячіших. Перше, не закривався центр з віджетами, не відкривалася панель керування Bluetooth, Wi-Fi і тому подібними штуками, не відображались коректно папки в пуску. З моменту встановлення операційної системи був баг з двома розкладками англійської мови, а саме США і Великої Британії. Найгірше те, що я їх пробував видаляти, але вони самі появлялись у системі. Часто навіть у списку мов у налаштуваннях не відображались. Я вважаю, що нестабільність системи – це величезна біда одинадцятого Windows. Я розумію, що це доволі нова система, проте з кожним оновленням я не кайфую від функцій, які воно приносить, а більше страждаю від нових глюків, які воно приносить. До речі, на рахунок швидкодії. Тут респект Майкам, адже вона працює приблизно без змін. Але тут випливає знову ж таки важливий нюанс. У мене нове залізо, яке офіційно підтримує цю систему. І особисто я не рекомендую оновлюватись на нову систему тим, у кого залізо її офіційно не підтримує. Ну, реально, не варто воно того. Звісно, ви можете поекспериментувати і поставити цю систему, але, повірте, у вас буде ще більше проблем з нею, аніж у тих, у кого залізо офіційно підтримується. А по-друге, ресурси комп'ютера. Windows одинадцять споживає в простої орієнтовно на один гігабайт більше оперативної пам'яті, аніж стара система. Це критично лише для тих, у кого її, ну, не так багато. У мене особисто встановлено вісім гігабайт оперативної пам'яті, і в простої Windows одинадцять використовувала е, приблизно чотири з половиною гігабайти оперативної пам'яті, коли Windows десять лише три з половиною. В принципі, воно і не дивно, тому що нові фішки, нові програми, застосунки, вони вимагають е, більшого об'єму оперативної пам'яті.
Отже, по-третє, я вважаю, що ця система точно не підходить для тих, хто не любить часто оновлювати свій комп'ютер. Адже мені чи не кожен день прилітало нове оновлення, яке фіксило баги після, наприклад, двадцять два аш два було велике оновлення та класне оновлення, але після нього появилась неймовірна велика кількість багів. І майже кожен день приходило оновлення, яке фіксило ці баги. Не скажу, що це погано, ну об'єктивно, це добре, що фіксяться баги і не забивається болт. Але для тих, хто не любить часто оновлювати свій комп'ютер, то все-таки, ну, не варіант. І через усі ось ці фактори, на мою думку, можна сміло стверджувати, що от звичайному середньостатистичному користувачу, якому важливість, увага, стабільність системи, ну, Windows десять це найкраща операційна система на найближчих кілька місяців. Я не хочу говорити, що до кінця двадцять третього року, тому що обіцяють покращити, обіцяють покращити ситуацію. Знаєте, дуже цікаво буде спостерігати за тим, як Microsoft буде гнати батогами на нову операційну систему з старих, як це було колись, наприклад, з Windows сім на Windows десять або восьмий Windows. Ну, на восьмий Windows ще не так, на десять гірше гнали. Надіюсь, це відео вам було хоч трішки цікаве, і я бажаю вам мирного неба над головою, а аби воно було дійсно мирним, донайте на Збройні Сили України. Також я нагадую про свій телеграм-канал, де я розповідаю про цікавинки, зв'язані з онлайн-ресурсами та системою Windows в цілому. Також у описі є лінк на мій Patreon, підписуйтесь, якщо ви бажаєте отримати консультацію щодо вашого комп'ютера. А якщо ви бажаєте підтримати мене більше фінансово, то можете закинути пару гривень на новий мікрофон. За будь-яку підтримку величезна дяка вам. До зустрічі!